Розмови про колір болю почати треба здаля. Коли вони палять поле, то плаче сама земля. Коли вони рвуть твій прапор, натомість тобі болить золото і блакить, золото і блакить. Я пив би й пив із твоїх долонь, дивився на твоє лице. Та вдосвіта з неба упав вогонь і перевернув усе. Свого й чужого впізнати нескладно, та менше з тим. Ми мали на собі знаки блакитні з золотим. І повнились люттю жили, відплати кожен бажав. Ревіли важкі машини і ті, хто їх проводжав. Коли ти цілуєш очі, в куточку очей бринить золото, золото, золото і блакить.
Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список, дивіться, які ми вперті, дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті. Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл контемпорарів в підвалах. Для тих, хто лихої вдачі, моє покоління плаче, так, щоб ніхто не бачив. Якщо б усю сіль з копалин жбурнути в страждання світу, то більшість у наших ранах розквітла би горецвітом. І з кожним життям навколо недоля і доля спільні. Прислухайся, у полоні ворожому чутно співи.
За мить, як іти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління. Чи прийме він нас? Хто знає, святих серед нас немає. Дивіться, як ми лютуємо, як пристрасно ми кохаємо. Коли чорна тінь повстала з-під Марика до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Якщо, як і ми, уголос, ти весело і непохитно читаєш це українською, значить, ми билися гідно.
Доброго вечора! Вас вітає Блокпост Україна. І сьогодні в ефірі нашої радіостанції музика останніх днів квітня. В Одесі хмарно, вдень стовпчики термометрів прогрівались до плюс шістнадцяти, опадів не очікується. Під теплим сонячним промінням, лежачи на тротуарах, кайфують міські коти. Біля берегів нашого міста знову плавають дельфіни, пляжі заміновані. Попереду затяжна комендантська година на дві доби. Блокпост Україна пульсує, автомобілі з вантажем, фури з паливом та продуктами, автобуси з людьми. На задніх сидіннях легковиків діти, що усміхаються бійцям. Блокпост Україна працює, кожна мураха перемоги на своєму місці й несе варту в посиленому режимі. Тут немає богів війни, тут звичайні люди зранку до вечора тягнуть лямку цієї війни. Чоловіки, жінки, діти. Усі наближають той день, і він настане. Мурашник живе. Після прильотів над ним ревуть двигуни літаків. Люди зупиняються, зводять погляди в небо, запитують: наші? Наші. Джерела б'ють ключами. Вітання, ви куди? Пологовий. На задньому сидінні всміхається майбутня мама. Жіночка на велосипеді. Хлопчики, ось вам молоко і пиріжечки з яблуками. Ще теплі. Маленька дівчинка тримає старшого братика за палець лівої руки. Дяді, а ви хочете цукерочку? Шоколад. Сонце опускається на лінію горизонту. Помаранчева заграва проглядається крізь маскувальну сітку. Майорять синьо-жовті прапори. Блокпост Україна дихає теплом. У нас не підвал, а п'ятизірковий готель. Флетвайт на згущеному молоці, шість собак і три коти. Дороги вени переганяють кров країни. Червоними і чорними кольорами вишиваються напрямки, хлопці везуть важке і не дуже. Минає ще один день. Ми є, ми ще ближчі до перемоги.
Осинна земля в обіймах горне, з кишень твоїх соняшник розквітне, смерть Окупанте не носить чорне, смерть твоя носить жовто-блакитне.
Одного разу я підчепила в землі чужі очі і ходжу з ними тепер, ніби веду розвідку нової території. Чужі очі, спокійні, непомітні, короткозорі, як короткі змії в степу при морі, ступають в ногу з ногою повітрям, з п'ятки на носок проколюють повітря вільних міст, так як шомпол проколює потенційно заміновану землю. Я підчепила в землі чужі очі, чужими очима на світ дивлюся, чужими очима з людьми вітаюся, чужими очима усміхаюся. Блакитні, чужі, рідні очі. Мої очі з'являються лише коли плачу, а тому не так вже й часто, по колу істина повторюється, по колу істина торочиться язиками полум'я, в якому гілля палиться, по колу гілки спалюються, чужі очі гріються за моїми власними, що ховаються, і кажуть, що все витримають. Я ношу в собі чужі очі. Вони сперечаються з моїми, хто тут мертвий із них, а хто живий. Завжди посеред землі і посеред моря мають бути живі та мертві. Четверо очей граються у схованки. Одні мають тіло, інші ні. Серце мають одне на двох.
Де ти є? У землі, молоці, в плитах бетону. Я розбив свої руки, б'ючи у ніщо. Всі молитви мої холості то патрони. Ти не чуєш мене крізь тісний капюшон. Далі б'ю, розбиваю, не можу змінити ні тебе, ні себе, ані гріх, ні печаль. Смерть тоді розпочнеться, коли скінчиться літо, і не успіє засмага лягти до плеча.
Як ти? Не буду тебе питати. Довгі подробиці атрибут мирних часів. Нині інший статус. Просто, будь ласка, будь. Курс на життя зараз не дорожчий за нафтовий барель, та я молюсь. Фронт, укриття, чужина або що. Просто постав тут плюс. Маєш, напевно, чималий клопіт. Часом і я наче з ніг валюсь. Дві наші долі малюю на попелі. Лінія, лінія, плюс.
Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Найголовнішого не побачиш очима. Любов долає відстань, будує міста. Любов – це наслідок і водночас причина. Всім без любові страшно. Сильним, сміливим, злим. Тим, чий літак поламаний серед пустелі. Хтось п'є заспокійливе, себе в'яже вузли, шукає в альбомах листівки теплі. Все на світі минуче, біль залишає слід. Я скоро піду, щоб ти не звикав до мене. Давай, дороби літак, час рушати на схід. Вітер у спогадах нас ще сюди поверне. Я пам'ятаю, що тобі обіцяв, хлопчику милий мій, дитя без імен. Ось тобі у коробці, дивись, біла вівця. Тільки не забувай про мене.
Скоріш перев'язуй, скоріш, попри втому. Навіщо потрібен цей вірш неживому? Тримай трохи вище колін, кричи доку, роби щось йому, поки він з цього боку. Медик з окопу бігом через дим, скроні пульсують його позивним. Тепер закривай йому вічі. Липень. Чуються чоловічі схлипи. Видихи, вдихи нутром. Прийом. У нас тихий. Прийом.
Видно зібрання літаків на злітній смузі. Це вони скидатимуть бомби у цьому лісі, на тому лузі. Це бачить весь світ, та ніхто нікому не дає по заслузі. Земля нарешті значить щось більше за слова гектар, пай чи кадастр. Хочеться вкрити тебе всю подорожником.
Наклеїти захисний знезаражуючий пластир. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені.
Прийди хоч раз до мене уві сні, ми поговоримо на різні теми, зустрінемось хіба у небутті, або ж як море зробиться зеленим. Прийди хоч раз, ми поспілкуємось з тобою, а може, серце вже тоді переболить, а може, біль зостанеться зі мною. Прийди, будь ласка, на коротку мить, не покидай мене у світі цьому, бо я не знаю, як без тебе жить. Навік зостанешся у серці мому, і з пам'яттю про тебе буду жить.
Якщо до землі прихилитись вухом, згорнутись калачиком, буде чутно, як вона плаче. Можливо, для неї, лише для неї, людське життя дійсно щось значить. Я сиджу в безпеці зі своїми ідеями, ходжу на підтримуючі акції. Поки область з найбільшим штучно насадженим лісом в Європі, поки область з найбільшою пустелею в Європі, поки область з найбільшим островом в Європі знаходиться в російській окупації. Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень в лазурному дельфінів зграї. Наснилось мені.
Там, де велика вода не стримує хвилі, твій капітан пристане човном до берега. Профіль його тонкий, сонце його на схилі, все, що чекає його, плодове дерево, те, що тримає небо руками, вітами, гнізда пташині сховані серед зелені, як неспокійно нині, прощально й вітряно, долі людські, як зерна у борошно змелені. Твій капітан чужинець між перехожими, хвиля об берег б'ється, щоб стати бризками. Так за життя чекала і зараз. Схожі ви, ти і тендітна яблуня біля пристані.
Між нами ґрат нема, та ними і не можна. Троянду й солов'я навіки розлучить. Завжди в моїй душі сіяє непреложно очей твоїх блакить, для вірного чуття ніяких ґрат нема.
Тільки гуркіт тікатиме по степах, струменіє крізь пил променева стяжка, і на спину до кожного, хто упав, прилітає пташка. Її пісня то наскрізний крик «Вставай!», то симфонія люті, то гул снодійний. І мені, моя пташко, співай, співай про луну надії, огортай своїм голосом кожен шрам на утомленім тілі, напийся гнівом. Якщо вічна душа, я їй жити дам у твоєму співі. Моя пташко, ти геть не як сталь тривка, і крило перебите, і пір'я здерте. Та якщо ми не встанемо, не змовкай, здобувай безсмертя. Ці степи будуть спалені ще не раз, і бетон розлетиться над ними пилом. Від усього лишаться пісні про нас. Дай їм, пташко, крила. Звідси гуркіт тікатиме, та не ми. Хай лунає багатоголоса кода. Моя пташко, лети, нехай слухає світ німий, як звучить свобода.
Край далекий кличе і чуже тепло, обніму обличчя, втомлене чоло. Будеш ти далеко рахувати дні, зустрічати легко, проводжати ні. Ангел-охоронець, не лиши його, ангел-охоронець, збережи вогонь, ангел-охоронець, так тебе молю, хай він не зі мною, я його люблю.
В бою за священне право узріти в останню мить золото і блакить, золото і блакить.